Доброго здоров'я, друзі. Роблю такі для бортів зажими, чи як їх назвати, замки. Замки. У мене на прицепі, на легковому. Похоже щось таке, ну маленьке, менше набагато. Я взяв з профіля 60 на 40 тройка. Розрізав пополам. От, ще один кусок беру і пополам розрізаю. Довжина їхня 25 сантиметрів. Проволока, ну, дріт оцей. Сімка, сімерка, 7 мм. 7 мм, одним словом. А то там таке болтається, як то ПТС-4. Воно буде таким макаром приварюватися до борта. Так буде приварюватися. Зачепив за борт, зажав і все. Вчора приїхали десь в першій годині ночі і прямо тут залишили, щоб людям не мішати. Ну дивіться, дивіться, мої дорогі, що то за зажим? Що то за зажим? Ну тут я ще борт підігнав більш-менш. О, тут все погнали. Які тут зажими. Такий конструктор придумав. Та міг зробити от такий же дійсно, як я роблю. Як КамАЗи, щось похоже. Поїдемо, що сьогодні не буде дощу. Так доприскаємо.
Вчора вже роса була. Я дивлюся, дуже-дуже роса. До Павла кажу: "Павлику, їдемо, бо даром виліємо раундап, гербіцид". І так ми лишили, поїхали додому. Таке моє коротеньке відео про зажими. Ще треба. Це сусідський прицеп. Він мені дав в оренду свого роду. Я його підшаманив. Задній борт переварив, зробив віконце. Ще треба лівий борт повністю зрізати, там так понаварювано, що капець. Назаді все зрізав, всі завіси зрізав, зміщав борт 1,5 сантиметра в сторону. Неправильно був приварений. То варили хлопці, які не розуміються в конструкціях. Ну, не зварщики, то не по їх лінії, але зварили. Те. Що, мої дорогі, таке коротеньке відео. Кому сподобається, ставте лайк, підписуйтесь. Не видавав відео, не було що знімати, в принципі, та й не було часу. От прискали 2 дні, не було часу, тому що під вечір швиденько, швиденько, швиденько і не було часу. Ще дві заготовки. Наперед буду. Ну що, всього доброго. Слава Україні!